На благодійному турнірі HIMARS Cup, який проводиться на підтримку Збройних сил України, відбулися ключові матчі у срібній та бронзовій групах. Команда «Гірник-Ветеран» очолила срібну групу після того, як у напруженому поєдинку здобула вольову перемогу над «Солоницею». Двічі у ході матчу ветеранська команда гірників відігрувалася. А коли за кілька секунд до завершення поєдинку рахунок був два два, гравцям команди «Гірник-Ветеран» вдалося забити переможний гол. Після призначення штрафного тренер Д Ю Ф К «Гірник Спорт» Сергій Конов завдав міцного удару по воротах. А потім Сергій Дерій зумів вдало зіграти на добиванні три два. Автор голу вважає, що відзначився завдяки порадам досвідчених товаришів по команді.
Очень опытные игроки, возрастные. Некоторые поигравшие, некоторые, ну, поигравшие, так сказать. И подсказали: стань перед воротником. Так и получилось. Стал воротник, не, ну, можно сказать, плохо отбил перед, перед собой, и получилось забить победный гол. Очень приятно выигрывать, особенно когда забиваешь.
Ну, які емоції від турніру отримуєш?
Очень положительные. Очень приятно играть в такое нелегкое для нас, для Украины время. Ну, все работают, все стараются. После работы прийти, отвести, так сказать, душу, поиграть. Очень приятные эмоции.
Перемога команди «Гірник-Ветеран» не була би здобута без надійної гри голкіпера колективу гірників Артура Атаєва, який протягом поєдинку завдяки неймовірним сейвам рятував свої ворота.
Ну, большинство на интуиции, большинство ребята блокировали. Ну, соперник хорошо играл. То есть, ну, выиграли на жилах, так сказать, на последней минуте забили. Ну, ребята молодцы.
Як ти став у ворота? Давно граєш у ворота?
Ну, лет пятнадцать, наверное, стал, но профессионально никогда не занимался, так в удовольствие стоял. Вот сейчас так и продолжаю стоять. Была пауза была, десять лет не играл вообще в футбол, а сейчас так по чуть-чуть.
Які?
Ну, понемножку вроде как получается.
У іншому матчі цього вечора також була вольова перемога. Спочатку рахунок у грі відкрила команда «Клуб любителів футболу» або ка ел еф, якій вдалося засмутити «Промінь мрії». Але ще до перерви рахунок було зрівняно завдяки результативному удару Олександра Каменського. У другому таймі кожна з команд намагалася грати надійно у обороні та сподівалася на помилку з боку суперника. Пощастило команді «Промінь мрії», у складі якої тренер Д Ю Ф К «Гірник Спорт» Роман Цимбал виконав удар і м'яч потрапив у сітку воріт. два один і «Промінь мрії» йде без втрат на другому етапі турніру та має у своєму активі шість очок.